Друзі, доброго часу. Мій космічний досвід і як народилася моя методика музикотерапія 5 елементів. Колись у мене таке було відчуття, що я космос. В мене було звичайне життя, якийсь період, і взлети, і падіння, і все як у звичайних людей. Було різне. Але коли ти вже дорослішаєш, ти починаєш себе запитувати, щось тут не так, щось тут земне, воно якесь незрозуміле життя. І тоді я поринула у тему космосу, це стало моїм просто порятунком. І я настільки в космічні теми глибоко війшла, що я почала себе відчувати оцей космос в мені зсередини. Тобто в мені там планети, галактики, зоряні системи, я все всередині все відчувала, але в земне життя повертатися було боляче. І я почала шукати, що, через що, через музику, через енергії природи, щоб було більш